Завдання 10. У прямокутній системі координат у просторі задано сфери, що мають внутрішній дотик. А – це точка дотику сфер, Б – це центр меншої сфери. Яким найменшим з-поміж наведених може бути радіус сфери з центром в точці О? Скористаємося формулою, за якою знаходимо відстань між двома точками із заданими координатами. І знайдемо, чому буде дорівнювати відстань між точками А і Б, яка, до речі, дорівнює меншому радіусу. Да? Тобто це радіус меншої сфери. Тобто це в нас буде дорівнювати. І пишемо під корінь наш квадратний, так трошечки він в мене тут, бачите, так похилився, його трошки підрівняю. Так, і так, xb в нас це одиничка, віднімаю xa дев'яточку в квадрат. Плюс тепер від yb від 7 віднімаю мінус 2, тобто другу координату точки А нашої, да? Ну і останнє від аплікати точки Б, аплікату точки А, тобто буде мінус 8, мінус 4 і у квадраті дорівнює. Так, продовжуємо обчислення. Значить, тут у нас буде мінус 8 у квадраті, так? Додати мінус мінус дасть плюс, тобто буде 9 у квадраті, і мінус у нас, так, плюс мінус 12 у квадраті. Це все квадратний корінь, і продовжуємо наші обчислення. Тобто під коренем у нас з вами виходить 64, додати 81 і додати 144. Значить, 64, 81, то є 145. Далі до 145 додати 144, це 289 у нас виходить. 289, корінь з 289, то є 17. Значить, 17 одиничок – це є радіус меншої сфери. Що ми можемо з вами сказати про радіус більшої сфери? А він має бути більшим за діаметр. От по нашому рисунку дивлячись, треба дивитись на рисунок. А радіус цей, тобто відрізок ОА, який є радіусом більшої сфери, він має бути більшим за діаметр, тобто за діаметр нашої сфери. Тобто більшим за що? За 17 помножене на 2. Тобто 34. Більше має бути за 34. Серед запропонованих варіантів відповідей це варіант відповідей А, це 36.